Доброго здоров'я, пані та панове! Сьогодні у нас буде розпаковка. Я вам покажу дуже багато різних речей різного рівня прикольності. І перш ніж ми почнемо, я хочу подякувати, тому що за один-півтора дня ми зібрали майже на 400 книжок додатково до тієї тисячі, яку я планував друкувати. Це неймовірно, це просто суперклас. Низький вам уклін. Отже, є багато дрібних таких маленьких речей, артефактів, які я хотів би подарувати, розіграти між усіма благодійниками, хто донатить на друк наступної частини сьомої роти. І всі ці предмети так чи інакше пов'язані з історією сьомої роти. Почну із того, що, як на мене, видається найбільш цінним. Відео буде не найкоротше, але, сподіваюся, цікаве для тих, хто цікавиться сьомою ротою в цілому. Вибачте за тавтологію. Отже, хто пам'ятає, у першій частині сьомої роти був розділ, де в колесо пікапа потрапила куля, і ми її звідти дістали. Хоч вся історія сьомої роти і вигадана, але так трапилося, що мені вдалося ще раніше знайти схожу кулю і зробити із неї ось таку штуку. Ось. Можна її одягнути. Отак воно виглядає. Тож, повернувшись в столицю, я вирішив, чому ні. Я зробив ще кілька таких. Вони зроблені повністю вручну. У мене їх є 5 штучок. Тобто це лот або подарунок номер 1, їх є 5 штучок. Далі йде кепка. Звичайна кепка, такі, які використовуються <laughs> у південних степах. Також є ще одна футболка <laughs> 54-го розміру. Там десь на ній пише, що це не для продажу. Це, ну, що називається, ЗСУшна футболка. Але вона одна, як і кепік. Так, далі йде супер-дупер подарунок лот. Це найкращі шкарпетки ЗСУ. У таких можна тиждень ходити і жодного запаху від них не буде. Ось, тут теж пише власність Збройних сил, але я собі дозволю подарувати. У мене є 3 пари таких, не ношені ще. <laughs> Тож ще 3 пари таких носків. Потім іде дещо супер ексклюзивне, чого ви не знайдете швидше за все на поличках магазинів. Я не буду казати, що це, я просто покажу, щоб не сприйняли за пропаганду. Але тим не менше, захисник в якості сувеніру, або якщо хтось використовує таке, у мене є 3 пачки, вони також будуть серед призів. І наостаночок у мене є 4 шеврони, <laughs> неабияк пов'язані із сьомою ротою. Славнозвісний кулеметник, Так, ще в мене є шеврон "Бойова мала". <laughs> Зампо, самі бачите по чому. І <laughs> один із моїх улюблених, я певен, вам буде кому його подарувати, якщо ви його отримаєте. Стара потикана ондатра. <clears throat> Ось такі є дрібні штучки, їх сумарно 17 призів. Вони будуть довільним чином розіграні серед усіх, хто є благодійником на друк другої частини сьомої роти. Я вам ще раз безмежно дякую. Це дуже класний результат. Просто за півтори дні назбирати на 400 книг. Уявіть собі, 400 книг – це ось так багато. У мене все. А розіграш проведу, коли закінчимо збір. Можливо, ще щось сюди додам, якщо знайду якісь артефакти у себе в квартирі, які десь глибоко заховані. Тому гарного вам сонячного дня, хорошого настрою, а головне – шануйтеся.
Раптом ви із тих героїчних людей, які додивилися до кінця, то я забув ще дещо сказати, точніше нагадати. Всім, хто донатить на друк другої частини книжки, автоматично в подарунок йде аудіокнижка, друга частина. Тобто книжка ще не надрукована, але аудіокнижка вже є, і я її дарую. Щоб взяти участь в цьому супер-дупер розіграші, а також отримати аудіокнижку і задонатити, просто напишіть мені, я дам вам маленьку, коротеньку інструкцію. Це все.